Привіт усім! Сьогодні ми будемо готувати шоколадні кульки і ковбасу. Для цього нам потрібно чотириста грам подрібнених пряників Марія або Наполеон, чотири столових ложки цукру, пів літри сметани розігрітої і чотири столових ложки какао. Ми додаємо цукор, какао і розігріту сметану. Коли ми доливаємо сметану, то розмішуємо. Ми вже вийняли з холодильника наше тісто. Воно простояло там десять хвилин. Ми зробили такі заготовочки, велике і маленьке. Я зараз покажу вам, як треба робити.
Маленький сюрприз.
Беремо невеликий кусочок нашого тіста.
Зараз відходжу там бомба.
От тако робимо, формуємо його в форму ковбаски, кругленьке,
До свидания.
тоненьке, як ковбаса.
Ну що нам?
От такі, такі. От таке міні-заготовочку ми зробили. Просто закручуємо. Якщо в когось немає такого матеріалу, такого, ну, целофану, чи як сказати, то можна брати прості пакети. Далі ми будемо робити кульки. Кульки можна робити без такого, без пакетів і без такого целофану. Просто накручуємо і кладемо.
А хата на вулиці, весь на вулиці.
І так наступні. Ви можете робити собі різні форми, висота, довжина, все інше. Це по вашому бажанню. Ми зробили всі. Кладемо наші ковбаски, заготовочки і кладемо їх у холодильник на дві години, дати їм застигнути.